Вітаю вас, мене звати Валерія Цимбал, я мати двох дітей: Черкащанка, підприємниця і дружина військового. Ми всі прийшли сюди, щоб сказати, що нам болить, і поставити вам декілька риторичних запитань, і дещо вам, панове. Нагадати, чому, поки парамедики стабілізують тих, кому не вистачило турнікетів і рятують їх з ампутаціями, замість того, щоб закуповувати турнікети, ви кладете асфальт на 100 мільйонів гривень в минулому році і на 500 мільйонів в цьому році? Чому міському голові? Не соромно будувати сімейне гніздечко в сокирно, а секретарю ради купувати автівки по 5 мільйонів, поки фронт не забезпечений дронами. Чому поки хлопці ночують по три дні в окопі з важкими пораненими і не мають за собою необх... засоби необхідних для їх е, життя? Ви утеплюєте будівлі, лікарень за завищеними цінами і витрачаєте на це 50 мільйонів гривень. Чому до вас мають ходити військові і просити гроші на пікапи? Поки ви, пане професор, купуєте з бюджету своїм друзям з челуашу авто? І техніку на 30 мільйонів гривень. Чому, поки люди гинуть і стають каліками через брак забезпечення, ви будуєте алею музикантів? Чому ви тримаєте нас всіх за дурнів і думаєте, що ми не знаємо, що ви багатієте від року в рік і вас? Не зупиняє навіть війна. Чому ви розклеюєте борди про один мільярд, думаючи, що ми тупі і не розберемося? Що, по перше, там 750 мільйонів, з яких на фронт пішло 386. Чому ви купуєте півідрони, Не купуєте точніше, а ви плачете зарплати? Баскетбольному клубу і від цих безкінечних, чому, чому, чому нам всім болить? Мені болить бачити, як міська рада організовує збиткові концерти, планує висаджувати дерева, змінює асфальт, купує техніку, фінансує баскетбольні клуби, замість того, щоб допомагати нашим воїнам. Мені болить, бо поки ви тут в зручних кріслах. Наші захисники в значно більш складних умовах. Мої друзі воюють. Вони мають бути забезпечені всім необхідним, абсолютно всім потреби військових в, в пріоритеті. І потім вже дороги, асфальти і так далі. Спочатку перемога на полі бою, потім все інше святкування, асфальти та концерти. Мені болить, коли ви кажете, що мовляв, у військових все є. Да, кажуть таке, уявляєте? Нагадую, якщо хтось забув, вас сюди обрала громада, давши вам право розпоряджатися нашими податками. І громада зараз вимагає, щоб наші кошти йшли нашим захисникам, а не на ваші забаганки. Ми бачимо, що міська рада. Місто Черкаси забула про війну. Ми прийшли, щоб нагадати. Вимагаємо, аби міська рада дала за доручення, що на процесі формування бюджету узгодить його з нашою формованою робочою групою, оскільки рада. Відвітна громаді ми вимагаємо закласти на наступний рік 500 мільйонів гривень на допомогу бойовим підрозділам ЗСУ і НГУ, на дрони, автівки, турнікети, тактичні рюкзаки все те, без чого неможливо виконувати бойові завдання. І вже зараз відмінити і передати гроші на ЗСУ, а саме ремонт Гагаріна 180 мільйонів. Відмінити передачу півтора мільйони на Черкаські мавпи Дніпро. Концертний зал Палацу молоді 10 мільйонів. Дерева для дирекції парків півтора мільйони. Відмінити ремонти вулиць Кулика, Абрикосова, Дорошенка ще на понад 4 мільйони. А щоб розібратися, як це зробити, ми вам принесли подарунок. І цей подарунок бюджетний кодекс. Дарую.